Виховання дітей може бути веселим і легким, а може бути напряжним і складним. Так от, розуміння психології дитячої, хоча б на базовому рівні, це обов'язковий елемент, щоб не наробити психологічних травм дитині і не втратити ті відносини, які вам дуже будуть потрібні в перехідному віці дитини. Комунікація з вашими дітьми в щоденному житті базується на повазі до дитини, але на правильному розставленні, виставленні кордонів поведінки. Все, що стосується життя, здоров'я, безпеки, все, що серйозне, вирішує тільки мама чи тато. Все, що неважливе, а це 90% життя дитини. Яку кофту вдягнути, що їсти, гречку чи рис, якою ложкою, з ким дружити, яку гру грати. Це все обирає дитина, тому що якщо ви не вмієте правильно розставляти кордони, все забороняєте або все дозволяєте, це дуже погано, тому що тоді дитина не відчуває безпеки. Психологічна безпека базується на розумінні правил цього світу і на правильному виставленні кордонів. Тому переходьте на модуль «Психологія та поведінка», приєднуйтесь до курсу і вчіться.